Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогоднішня тема – це підсумок за темою. Ви перевірите свої досягнення. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши, знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Вправа на постанову дихання та розвиток артикуляції. Понюхайте квітку. Здути пушинку з долоні. Вправа слоник. Губки витягніть спочатку трубочкою, потім в посмішку. Дмухання на пригорщу. Уявіть собі, що у вас на долоні стоїть щось гаряче, і ви на нього дмухаєте. Наступна вправа «Не зіб'юсь». Прочитайте слова на одному видиху. Перший стовпчик, другий, третій. Молодці! Попрацюємо над скоромовкою. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. Поставте відео на паузу та прочитайте скоромовку спочатку повільно, потім швидше і найшвидше. Наступна вправа «Що зайве?». Виберіть, будь ласка, з рядка зайве слово. Отже, білка, горішки, шишка, огірок, дупло, гриби. Зайве – огірок. Наступний рядок. Школа, парта, дзвінок, крейда, море, урок. Зайве – море. Наступний рядок. Кішка, мишка, молоко, сметана, цукерка, риба. Вірно, зайве буде цукерка. І останнє.
Їжак, нірка, голки, мед, ліс, мишка. Вірно, мед буде зайве. Молодці. Сьогодні у нас з вами не зовсім звичайний урок. Це буде урок мандрівка. Мандрівка, діти, ми ще називаємо подорож. Це переміщення за допомогою транспорту або пішки по місцях, віддалених від постійного місця проживання. Сьогодні ми помандруємо сторінками розділу, який вивчали. А щоб не заблукати, нам допоможе карта, де прокладено наш маршрут. Маршрут – це заздалегідь визначений шлях проходження або їзди. Отже, ми починаємо нашу мандрівку і вступаємо на стежку запитань. Готові? Поїхали! Дайте відповідь на запитання. Який розділ ми опрацювали? Які теми розкривають твори розділу? Що означає слово «медіа»? Що означає слово «інформація»? Звідки ми можемо здобути інформацію? Ми, дітки, відповіли на запитання і підійшли з вами до містка через річку Віршовану. Щоб потрапити на протилежний берег, потрібно пригадати назву та автора прочитаних творів. Отже, зараз я буду вам читати уривок з вірша. Ваше завдання – назвати вірш та його автора. Дозріли калинові гронця, над ними ясніє блакить. До сонця, до сонця, до сонця, як спів наша мрія летить. Правильно, діти, це Микола Сингаївський «До школи» називається вірш. Наступне. З переляку у тривозі наш хвалько мерщій утік та спіткнувся на дорозі і прикусив собі язик. Вірно, це Грицько Бойко і віршик «Хвастунець». Наступне. Світі й так чимало див, я по школах не ходив, сам собі навчився спати, їсти, пити й гуляти.
Відповідайте, дітки, відповідайте. Вірно, це Григорій Фалькович «Чесний кіт». Літо до побачення і за все спасибі, за поля квітучі, ліс зеленокрилий. Вірно, діти, це Валентин Бичко і його вірш «Літо до побачення». І останнє. Все встигає той зробити, хто уміє час цінити. Молодчинки, це Марія Хоросницька і її вірш «Добра порада». Які ж ви розумнички! За річкою віршованою гуляє сильний вітер. Він розвіяв усі рядки відомого вам вірша. Розташуйте їх у правильній послідовності та назвіть автора вірша і назву. Ну що, сподіваюся, ви готові, вже все виправили, давайте перевіримо. Небеса прозорі, мов глибінь ріки, падають, як зорі, з явора листки, а над полем нитка дзвонить, як струна, зажурилась квітка, чує сніг вона. І хто ж автор цього вірша? Правильно, Дмитро Павличко. І вірш називається «Небеса прозорі». Молодці! І ось, діти, ми заходимо у ліс казок. Упізнайте казки за опорними словами. Гніздо, дрізд, голуб. Що це за казка? Вірно, діти, це українська народна казка «Дрізд і голуб». Комп'ютер, зайчик, вовчик, галявина. Вірно, це казка Ю- Юрія Ярмиша «Зайчик і вовчик». Наталка, базар, лисиця, хитринка. Вірно, це Василь Сухомлинський, як Наталя в лисиці хитринку купила. Це його казка. Молодці! І ось переходимо ми на галявину відпочинку. Трошки потанцюємо.
Ну що ж, діти, продовжуємо рух уперед. І ми потрапляємо до гори міркувань. Щоб подолати ці гори, слід установити відповідність між творами та його головною думкою. Поставте відео на паузу та усно виконайте це завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Добре того вчити, хто хоче все знати. Це у нас головна думка до твору «Дрізд і голуб». Де сила не може, там розум допоможе. Це головна думка твору «Зайчик і вовчик». Не люблять хитрощі совісті. Правильно, це твір, як Наталка в лисиці хитринку купила. Все встигає той зробити, хто уміє час цінити. Це у нас головна думка твору «Добра порада». Молодчинки. От, діти, ми і спускаємося з вами до долини роздумів. Ми сьогодні здійснили з вами мандрівку сторінками розділу «До школи, до книги, до друзів. Душа поривається знов». Ми пригадали опрацьовані твори. Сподіваюся, залишили у вашій душі, ваших думках, вашому серці свій слід. Висловте свої думки щодо прочитаних творів і завершіть подані речення. Мені сподобалося або не сподобалося, як описано. Я поділяю або не поділяю думку про те. Я хочу більше дізнатися про. У мене виникло бажання розповісти друзям, рідним про. Дякую вам за сьогоднішню подорож. Оберіть собі цеглинку настрою і до нових зустрічей!